Коли у вас є бажання «хочу», чітко можна сказати, що це глюк, це не істинне бажання. Коли ви отримаєте те, що ви хочете, наприклад, от новий телефон. Коли ти будеш мати телефон, що це тобі дасть? Як ти себе відчуєш? Ми насправді йдемо саме за відчуттями володіння якоюсь річчю або користування чимось зручнішим. І коли ми розмежовуємо ці бажання, ми можемо тоді побачити, що є не тільки бажання «хочу», а є просто більш істинне бажання. Це бажання із цікавості. От мені цікаво мати новий телефон, як я себе буду в тому почувати, або мені цікаво мати свій будинок, або заробити сто тисяч доларів. Мені цікаво піти в цей досвід. Чи я це хочу? Ну да, тобто хочу — це вже бажання его, і его будує пряму лінію, задачу в мозок дає, куди йти, яку задачу вирішувати, бо мозок — це як комп'ютер, його можна програмувати. Відповідно, якщо ви запихаєте в свій мозок інформацію там про новини, які вам публікують, інфоприводи, які вам дають, ваш мозок як комп'ютер обробляє ту інформацію, яку ви споживаєте. І можна навпаки